Часто думаю, як війна змінила наші пріоритети. Раніше ми так чекали літо, адже це сезон відпусток. Тепер чекаємо через те, що наші західні союзники пообіцяли влітку нарешті передати Збройним силам України понад мільйон одиниць артилерійських боєприпасів.
Ми щиро дякуємо уряду та президенту Чехії, котрі по всьому світі збирали для нас ці снаряди. А поки наша країна нарощує власне виробництво боєприпасів та зброї, зараз ми покажемо унікальне відео з підприємства оборонного комплексу України, де виробляють снаряди для фронту.
Як ви розумієте, місце розташування цього підприємства під грифом «таємно». Так само, як і дані про кількість людей, котрі там працюють.
Новий етап російсько-української війни. Етап перегонів в озброєнні і темпах його виробництва. Поки що без участі США.
Складна ситуація на фронті. Не вистачає нам боєприпасів.
Як їх долають? Чи нарощує Україна виробництво боєприпасів? Скільки виготовляємо? Яка потреба у снарядах на передовій? Бити потрібно точно в ціль. Права на помилку немає, адже снарядів для цієї самохідної установки небагато. Бійці сил оборони відпрацьовують по позиціях ворога неподалік Бахмута. Стріляють з лісопосадки біля поля, аби сховатися від ворожих безпілотників.
Більше них безпілотників. Не дають працювати ні днем, ні ніч, ночі. Міняємо часто позиції, тому що постійно вони літають, літають зали, орлани, ланцети.
І специфіка така, що в будь-якій ситуації, незалежно від того, який це штурм малими групами, штурм з застосуванням легкої бронетехніки чи застосуванням навіть танків, великої кількості танків, ворог перед цим декілька днів або в той же день проводить артилерійську підготовку, артилерійську підтримку, тобто дуже-дуже сильно посипає, бомбардує артилерію. Тому, відповідно, контрбатарейна дуель – це є один з пріоритетів для нас, для артилеристів.
Постійні ворожі штурми прикриває артилерія та авіація, і контрбатарейна боротьба і стримування атак потребують боєприпасів. Багато. Одразу на кількох напрямках фронту.
Ворог продовжує на багатьох ділянках пробувати просуватися, пробувати завдавати ударів. Я вже мовчу про те, що щодня, щогодини, що там ледве не щохвилини, то в одному, то в іншому місті ворог е, веде обстріли, фактично бомбардування з артилерії різного калібру. Ворога, знову ж таки, перевага в боєприпасах. Е, ворог намагається і вести прицільну стрільбу, зокрема по нульовим позиціям.
І їх потрібно утримувати, передусім артилерією, аби не допустити прориву ворожих військ.
Не вистачає нам боєприпасів. Були б боєприпаси, стало б легше для піхоти. А так важко.
Вони їдуть. Їх розшукала Чехія. Аби придбати необхідні для України важкі калібри, скинулись всією Європою. Вийшло навіть більше, ніж планували спочатку. Перед підписанням угоди йшлося про вісімсот тисяч снарядів. Натомість влітку приїде мільйон. Але до цього українським захисникам потрібно чимось воювати.
Ми дуже активно працюємо над нарощуванням обсягів виробництва. Ми спілкуємося щоденно з замовниками нашими, тому ми розуміємо вплив, який та техніка має на хід бою, на хід війни.
Вони передусім. Снаряди. Всі тут українські. Це одне з підприємств оборонного комплексу країни. Асортимент, точніше калібр, широкий.
Ми виробляємо боєприпаси для мінометів сто двадцятого калібру, вісімдесят другого та шістдесятого. А ще зараз займаємось розробкою двигунів для дронів і боєприпасів для них.
Скільки на місяць виробляють? Під грифом «секретно». Як і місце розташування та штат цього підприємства. А які загальні підрахунки? Скільки снарядів на передову отримаємо?
Це два мільйони снарядів, які вже, ну, про які можна говорити на цей рік, ще не враховуючи до кінця року може стати їх більше. Тип війни може бути різним, тому що якщо нам зараз потрібна артилерія в такій кількості, країнам Європи вона не потрібна.
Україна ж її вкрай потребує, адже росіяни продовжують наступати. Попри перевагу ворога в живій силі та артилерії, українським захисникам вдається утримувати рубежі сил оборони.
дев'яносто дев'ять цих спроб ворога невдалі. Тобто сили оборони роблять все можливе і надможливе, наголошую на тому, тримати ініціативу і перемагати в оборонних боях.
Країна в очікуванні західних еф шістнадцять. На українські аеродроми винищувачі мають сісти до кінця цього року. Уряд Бельгії оголосив про надання ста мільйонів євро на обслуговування бортів.